14 в Україні, в ефірі новини на Дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Дніпряни пережили найпотужнішу атаку від початку війни. Минулої ночі російські окупанти гатили по нашому місту ракетами та шахедами. Є постраждалі серед мирного населення. Куди влучили і скільки російських снарядів наша ППО відправила на металобрухт, розкажуть мої колеги.
Фігачило, фігачило, дах трясся, я своїх всіх сховав. Не знаю, на що вони розраховували. Я думав, це ніколи не скінчиться.
Ховався між двох стін і майже не спав. Дніпрянин Ілля розповідає, як пережив цю ніч.
Настрій хіба що дійти до Кремля і дістати ту лису просто потворь, щоб вона мені замінила ось це все.
О 3:30 попередження у телеграм-каналах досягли апогею.
Негайно в укриття!
І за мить в різних куточках Дніпра стались потужні вибухи. Тривожились навіть домашні тварини.
Бахкають і бахкають, да? Ну, нічого, наші хлопці справляться. Лягай на подушечку, тобі сьогодні можна на подушечки, лежи.
Не публікували відео аж до ранку. Врешті очільник ДСНС України виклав кадри з місця прильотів. Внаслідок потужного обстрілу зруйновано три будівлі аварійно-рятувальної частини, знищено понад 20 одиниць техніки. Є руйнування приватного підприємства, пошкоджено кілька багатоповерхівок, постраждали 7 цивільних і рятувальник.
В Іларіонівській громаді Синельниківському району у нас впав БПЛА, там же виявили й уламки ракети. Постраждали 7 людей. Дві жінки 52 та 70 років зараз перебувають у лікарні. Внаслідок обстрілу зачепило 3 приватні будинки, 9 багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі. Також потрощені 6 автомобілів.
Вночі воїни повітряного командування «Схід і Південь» знищили 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 та 20 ударних дронів типу «Шахед». За фактом порушення законів та звичаїв війни Офіс Генпрокурора України розпочав досудове розслідування.
«Укренерго» відновило лінію електропередачі, яка живить Запорізьку АЕС. Станція перейшла на живлення від української енергосистеми.
Нагадаю, внаслідок російського обстрілу о 5:30 ранку відключилась остання високовольтна лінія, яка живила станцію. Вже всьому від початку окупації атомна станція перейшла в режим блекауту. Після втрати живлення в автоматичному режимі вимкнули всі дизель-генератори. Фахівці зазначили, якби зовнішнє живлення не поновили впродовж 10 днів, то сталася б аварія. Ситуацію прокоментував Рафаель Гроссі, директор Міжнародного агентства з атомної енергії.
Ситуація з ядерною безпекою на станції надзвичайно вразлива. Ми повинні домовитися про захист станції зараз. Така ситуація не може тривати й далі.
За минулий тиждень у чотирьох районах Дніпра патрульні виявили громадян із забороненими речовинами. Перший підозрюваний наркотичну. Аналогічну речовину у сліп-пакеті патрульні знайшли в іншого громадянина. Ще один підозрюваний мав фотоматеріал з місця розташування ймовірної закладки та пакунок з самою речовиною. Справи передані слідчому. Чисто не лише там, де не смітять, а й там, де вчасно прибирають. З таким настроєм долучилися до загальноміських акцій «Дніпро квітучий» та «Чистий Дніпро» жителі одного з будинків у Соборному районі міста. Одночасно з багатьма іншими дніпрянами вони вийшли на суботник, аби зробити свої двори чистішими і комфортнішими. Як це було? Дивіться далі.
Облагораживаем все вокруг дома, делаем красиво.
Мешканці будинку проспект Героїв 43 згуртувалися, аби разом прибрати власне подвір'я. Прибрали сміття, пофарбували лави та паркани, освіжили клумби. За допомогою місцевої адміністрації у дворі встановили нові лави.
Змінили лавочки, тут старі на нові. Ми вивеземо сміття після проведення суботника. Допомогли фарбою, всім іншим.
Також подбали і про чистоту під'їзду. До суботника долучилися кілька десятків жителів.
Во-первых, становится чище, люди меньше начинают сорить там, где чище, люди разнакомливаются. Опять же, спасибо Федоренко за огромный казан каши с мясом. <laughs> Это очень людей, так сказать, подбодрило. Вышло как никогда много людей у нас в доме. Разнакомиться, поубирать, почему бы и нет.
Традиційно для цього району наприкінці прибирання учасники ласували стравою, приготовленою на вогні.
162-гу річницю перепоховання Тараса Шевченка відзначили у Дніпрі. До пам'ятника Кобзареві поклали квіти, вшанували пам'ять видатного поета. Нагадаю, Шевченко був похований у Петербурзі, втім у травні 1861 року останки Кобзаря перевезли до Канева. Дві доби домовина перебувала в Успенському соборі, і 22 травня після панахиди прах поховали на Чернечій горі.
Нам, як безперечно, з самого дитинства прививали любов до творчості Тараса Григоровича Шевченка. Проте тільки після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли усі його слова про поховання саме на його Вкраїні милій. Ми зрозуміли те, чому так було важливо бути похованим не в якомусь Петербурзі, не на чужбині, не в Росії, а саме в рідній Україні.
Екскурсійна естафета. У Дніпрі вперше 5 музеїв об'єдналися в єдиний екскурсійний маршрут. У ніч музеїв 20 травня, придбавши лише один квиток, дніпряни та гості міста мали змогу відвідати аж півдесятка закладів. Через обмеження, пов'язані з воєнним часом, цей захід відбувся з 17 до 22 години. З одного до іншого музею екскурсантів перевозили спеціальним транспортом, в якому працювали гіди. Театралізовані перформанси, музейні дійства та цікаві екскурсії. Як все було, дивіться далі.
А те, що риси характеру пана Щербакова були не самого аристократичного пошибу.
Історія будинку губернатора. Саме така тема першої з п'яти екскурсій під час ночі музеїв. Єлизавета на такому заході вперше. Вже на першій локації зрозуміла, що на неї чекає не просто розповідь, а цілий перформанс.
Цікаво. Я очікувала, що ми просто походимо і подивимося експозиції, а виявилася ціла вистава. Ну, дізнатися про історію цього будинку. Це було цікаво, я хотіла це дізнатися.
Кожен музей підготував свою унікальну програму.
Кожна зала музею перетворилась на окрему епоху, в якій оживають історичні персонажі і володарі, господарі цього будинку, орендарі цього будинку, просто люди, які в ньому перебували в цей період. Кожна зала насичена і цікавими фактами, і гумором, звичайно. Ми вдячні і акторам театру ляльок, які допомагають нам у цьому історичному перформансі.
Вперше п'ять великих музеїв міста об'єдналися у єдиний маршрут. Музей історії Дніпра, музей Вадима Сідура, Дніпровський художній музей, меморіальний будинок-музей імені Дмитра Івановича Яворницького, Дніпровський технічний музей машини часу.
Ми об'єдналися ще на початку 2022 року. Ми працювали в волонтерських центрах, ми працювали з переселенцями. І ось сьогодні квінтесенція цього єднання – Ніч музею.
Між музеями курсував транспорт з гідом всередині. Підготовка тривала більше місяця. Квитки на захід дніпряни розкупили за тиждень.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі всі підвищувальні насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. Бригади Дніпроводоканалу вже працюють за заявками містян. Ці роботи аварійні бригади проводять без відключень водопостачання для населення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 47 звернень дніпрян. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення та стану доріг. Більшість виконана, решта в роботі. Геннадій Корбан також повідомив, що за тиждень розпочнеться ремонт Європейської площі. Звертайтесь до штабу в заявки години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За дві останні доби до поліції Дніпра надійшло 12 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 94 про вчинення домашнього насильства. Ці факти перевіряються, розкрито 27 злочинів. І про приємне: за добу в Дніпрі на світ з'явилось 8 малюків, 5 дівчаток та 3 хлопчики. Одне немовля народила жінка-переселенка. Не перемикайте, адже вже за мить ми поспілкуємося із гостем у студії.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. I'm kinda idle. I'm finna get it, put that on a Bible. This is survival. Gotta treat every movement like the final. One by a mile. Nobody believe it, they all in denial. Hey, look at me, look at me. Look at me. Stealing the show, that's the crook in me. They want me gone with the hook in me. Asking why is he here like I shouldn't be. I've been on grind since I 10,000 hours the motto. See the bag is coming out, they flocking to me like I won the lotto. Dancing with the devil, there's no recital. I'm killing competition, ain't no revival. I shoot it to kill it, I'm aiming for vitals. I'm showing no mercy when facing my rivals. Snakes in the grass, they getting exposed. I know they be lurking, I'm watching them close. Acting like friends, but really they foes. Saw they be scheming and said adios. Yeah, I gotta get it. Yeah, by any means. Hey, I gotta get it, don't mind. I gotta get it, don't mind. Back with a vengeance, back on the grinds, back to the business. Hey, God is my witness, they watching my moves like shows they binging. Hey, best keep distance, all of my haters and best of wishes. Get to the bag with the quickness, no, I don't need no assistance, no. Yeah, I'm playing it safe. I said let's get it, you say not today. What can I say? You ain't gon' go for it, get out the way. Yeah, got no time to waste. Can't be with me if you not at my pace. You not at my level, you not in my race. One foot on the gas, I'm pushing the brakes. You dancing with the devil, there's no Saddle, I'm killing competition, ain't no revival. I shoot it to kill it, I'm aiming for vitals. I'm showing no mercy when facing my rivals. Snakes in the grass, they getting exposed. I know they be lurking, I'm watching them close. Acting like friends, but really they foes. Saw they be scheming and said adios. Yeah, I gotta get it. Yeah, by any means. Hey, I gotta get it, don't mind. I gotta get it, don't mind. I gotta get it, don't mind. I gotta get it, don't mind.
Отже, друзі, сьогодні до нас завітав секретар Дніпровської міської ради Олександр Сажара. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Складна ніч. Ви сьогодні були черговим по місту. Можете поділитися, де були, що бачили сьогодні?
Вперше так пощастило в кавичках, коли я черговий по місту, зазвичай все спокійно, але сьогодні так, прокинувся від світла ракети ППО. От, ну а потім ми вже всі мали такий цікавий феєрверк. На щастя, я так розумію, що не попали росіяни туди, куди хотіли попасти. Слава нашим захисникам, дякуємо ПВО. От, і день почався з того, що відповідно була інспекція певних об'єктів. Перший це був Співдія Хаб. Це в нас локація, де можна передати волонтерську допомогу, де розподіляється допомога, в тому числі від міжнародних організацій, в тому числі від ООНівських організацій, від Червоного Хреста. І вона розподіляється між мешканцями нашого міста. Тобто люди можуть залишити свою заявку через програму «Дія Співдія» і отримати необхідну допомогу. Звичайно, це потрібно для тих людей, які попали в складні життєві обставини, особливо які є переселенцями, з маленькими дітьми, які є старенькими. Тобто ця допомога дозволяє там отримати якесь харчування, гігієну і інші необхідні речі. Але більший об'єм, набагато більший об'єм, він, звичайно, йде напряму до тих районів, які знаходяться на лінії зіткнення, знаходяться біля лінії фронту, які знаходяться під постійними обстрілами. Звичайно, їм там неможливо якимось іншим чином знайти якусь їжу, знайти предмети гігієни. От, і всі ці продукти везуться напряму. Співдія Хаб, він координує цю волонтерську допомогу. Ми дивилися бусик гарний, який був переданий міжнародними організаціями на Дію Хаб. І на цьому бусику так само доправляється допомога, і навіть я на ньому їздив на, скажімо так, на лінію зіткнення, коли вручав нагороди від міського голови Бориса Філатова в честь ювілею однієї з наших військових частин.
Пане Олександре, чи можемо ми говорити взагалі про об'єм тієї гуманітарної допомоги, який обробив Співдія Хаб з моменту свого існування, з того моменту, коли його сформували?
Ну, об'єм ми можемо казати в сотнях тисяч тонн гуманітарної допомоги, яка переїхала, більше мільйона заявок. Тобто люди працюють, працюють якісно і працюють на перемогу, і для того, щоб люди, які попали в тяжкі умови, вони почували себе захищеними.
Більш детально про іншу локацію, що це було?
А друга локація – це в нас був лівобережний наш ЦНАП в торгівельному центрі «Наша правда». Саме там ми побачили новий відділ, нове приміщення. Це відділ реєстрації актів цивільного стану. Тобто наші ЦНАПи намагаються надавати максимальну кількість послуг, які можна надавати в одному приміщенні. І зараз, зважаючи на те, що в нас з'явилася функція можливості реєструвати акти цивільного стану, ми зробили такий невеличкий зал, де люди можуть взяти собі шлюб, побратися. Ось, і так само поряд з тим залом знаходяться адміністратори, в яких можна зареєструвати народження дитини, можна подати заяву на реєстрацію шлюбу, і така сумна, але, в принципі, необхідна дія в житті кожного – це реєстрація смерті. От, і, відповідно, наші реєстратори відпрацьовують. Знову ж таки, це зручна доступна локація, в якій можна прийти, вирішити свої питання в торгівельному центрі і, знову ж таки, паралельно вирішити свої питання у центрі надання адміністративних послуг. У нас в центрі надання адміністративних послуг більше 300 послуг. І, знову ж таки, ми розуміємо зараз, який попит на послугу швидкого шлюбу, шлюб за 24 години, шлюб там протягом дня. Військові повертаються з лінії зіткнення, повертаються, бачать своїх коханих дівчат, виникає бажання побратися, і це можна реалізувати у нас. Це швидко, це комфортно, там гарне приміщення, має це приміщення свою фотозону.
Добрі приязні реєстратори, ну, тобто все зроблено для того, щоб люди почували себе нормально і щоб цей шлюб він запам'ятався.
Олександре Олександровичу, тобто ці послуги, про які ви щойно сказали, у ЦНАПі, це нові послуги, які з'явилися. Чи є ще щось?
А також в ЦНАПі з'явилися послуги щодо реєстрації місця проживання для дітей до 14 років і видача довідки з єдиного реєстру територіальної громади. Це всі нові послуги ЦНАПу, які зараз надаються. А зараз вже їх, я кажу, більше 300.
Ми знаємо, що до Дніпра нещодавно завітала делегація з міста Миколаєва. Чи можете більш детально про це розказати? Хто приїжджав і які враження взагалі?
Приїхали наші колеги, депутати на чолі з секретарем міської ради. Ми зі свого боку, з нашими депутатами, з нашими виконавчими органами зустрічалися з ними. Це програма, яка започаткована Міжнародним республіканським інститутом REI, який надає можливість міським радам, взагалі місцевим радам спілкуватися між собою, ділитися досвідом, запозичувати якийсь хороший досвід один в одного. Наша делегація міська в грудні місяці їздила до Львова, дуже нас приязно зустрічали і дуже хороша була поїздка. Зараз ми приймаємо приймали миколаївську делегацію. Ось ми їм показали все, що в місті гарно, показали їм гарну набережну, показали нові вулиці пішохідні, які зроблені. Показали музей історії Дніпра, звичайно, показали бібліотеку в Маккейна. Я їм в бібліотеці Маккейна провів таку міні-екскурсію, як взагалі це все починалося, тому що я сам ті книжки, які там є, збирав, перебирав. І Мірко Полошенко, це основний донор нашої бібліотеки Маккейна, який жив і все життя в Штатах, збирав українську літературу, ту літературу, яку в Українській Радянській Республіці взагалі неможливо, щоб вона була, тому що за це був або строк, або в якісь часи навіть розстріл. Можна собі уявити, наскільки цінна ця література для того, щоб ми розуміли, що раніше відбувалося, розуміли, що Україна, вона велика, і навіть коли частина українців поїхала за кордон, вони продовжували видавати часописи, вони продовжували творити, вони продовжували писати якісь хороші твори, які взагалі про них ніхто не знав в радянській Україні і в Радянському Союзі. І зберегти це надбання дуже важливо, тим більше, що ми зараз маємо таку саму історію, дуже багато наших людей, особливо дівчат, виїхало за кордон і там щось продовжують робити. І ми це все показували миколаївцям, вони були щиро цим захоплені.
Була спільна вечеря, обмінялися дуже, дуже великою кількістю подарунків. Ми зі свого боку їм дарували, вони зі свого боку, кожен там намагається від свого міста показати щось цікаве. Вони привозили там каталог Миколаєва, який показує там якісь хороші місця, про які знають лише місцеві, і там навіть розкриваєш його, і там корабель такий відкривається. Ну, тобто об'ємний великий 3D-корабель прямо посередині книжки. От, ми зі свого боку так само подарували їм книжки про Дніпро, обмінялися фактично літературою, вони привезли вина хорошого, ми їм також подарували. От, поїхали, мені здається, в хорошому дуже настрої, і це дуже важливо обмінюватися досвідом, зважаючи навіть на те, що Миколаїв зараз знаходиться під постійними обстрілами, яким чином в них вдається гасити такі, скажімо, проблемні ситуації. Показували, що в нас. Показували і міський електротранспорт, показували і метрополітен, вони спускалися, і зооконтроль, возили по локаціям. Все, що вони бачили, вони були захоплені.
Тобто немає якоїсь однієї локації, яку вони виділяли особливо. Сподобалось усе?
Сподобалося все, але так, вони дуже, дуже, дуже приязно відкликалися про музей історії Дніпра, тому що він чудовий, я його вважаю одним з самих чудових музеїв, які я бачив в своєму житті. Це, можливо, музей ірландської еміграції в Ірландії. Він от такий має, скажімо так, такий дух, і дуже схожий на нього. Це музей історії Дніпра, який показує, як це починалося, як це робилося, чому це так робилося. Тобто там показуються не тільки експонати, але показуються взаємозв'язки між певними подіями.
Пане Олександре, а та література, яку вам подарували колеги, ви зберігати будете де? У міській раді чи, можливо, також у бібліотеці Маккейна?
Звичайно, вона буде, частина піде в бібліотеку, тому що там кілька примірників є, частина буде в міській раді, звичайно, це все буде доступно для наших жителів.
Пане Олександре, які обмеження наразі діють щодо прийняття та публікації рішень виконавчого комітету та міської ради саме під час воєнного часу?
Є закон про державну таємницю, тобто ми намагаємось не давати інформацію про військові частини, які ми допомагаємо, хоча наші рішення містять ті матеріали, які ми передаємо, автомобілі, гуманітарна допомога. Все, що ми передаємо на військові частини, ми просто приховуємо номери цих військових частин, оскільки ворог не повинен дізнатися, куди саме пішли автомобілі, який підрозділ було підсилено і який підрозділ чим було підсилено. А відповідно, частина рішень приймається, скажімо так, в закритому режимі, але Знову ж таки, нагадую, Дніпро в цьому році очолив рейтинг прозорості серед всіх міст. Тобто ми залишаємось максимально відкритими. Всю інформацію, яку потребують наші містяни, ми даємо в максимально повному обсязі, крім, звичайно, цієї інформації, що стосується військових, яка частково прихована. Це буде відкрито, звичайно, після закінчення воєнного стану.
Як часто проводяться наразі засідання виконкому?
А засідання виконкому проводяться кожного тижня, тому що ми вирішуємо також вже і адміністративні справи про притягнення до адміністративної відповідальності по певним, скажімо так, по певним категоріям справ. І знову ж таки дуже багато заявок від наших виконавчих органів щодо передачі певних транспортних засобів, передачі певної техніки для військових. Знову ж таки, різні питання, що стосуються господарської діяльності міської ради, які вирішуються виконкомом, виникають практично кожного дня, і кожного тижня ми ці питання можемо вирішувати.
А чи публікуються наразі розпорядчі документи?
Як я сказав, все, крім військової частини, номерів військових частин і майна, що там саме передається.
Дякую вам дуже. Було цікаво, як завжди.
Дякую вам.
Друзі, нагадаю, що сьогодні нашим гостем був Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти. Якщо ми зникаємо з телеефіру, шукайте нас у соціальних мережах, YouTube, Facebook. Також ми є і у Telegram. На все добре, до побачення, бережіть себе, своїх близьких. Пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!